Більше подобається попадати і вражати ціль, коли ти знаєш, що ти не помилився, а виконав якісно, чітко свою роботу. Ми сьогодні виконували бойові стрільби з ракетної системи залпового вогню «РАК». Здійснювали постріли по цілям, коригували постріли та вражали ціль. Найтяжче в даному процесі це швидко і якісно, чітко виставити установку для подальшого, щоб снаряди летіли прямо в ціль. Працює вона чітко, якісно, влучає в ціль. Головне правильно вивірити установку, встановити. Ну, переваги тут є тим, що ми можемо зробити її мобільною. Поставити на автомобіль, щоб швидко приїхати, розгорнутися, відстріляти і швидко поїхати з тої позиції, там, де ми, наприклад, будемо, або з тої точки, з якої ми будемо стріляти. Ну, в подальшому буду готовий виконувати бойові накази, бойові вказівки вищого керівництва щодо знешкодження цілей на східній ділянці України або на будь-якій ділянці України, де буде визначений бойовий наказ.
Бійці Краматорського загону протягом 2 тижнів сумлінно навчалися працювати на даному виді озброєння. Сьогодні вони практично проводять стрільби з реактивної системи залпового вогня РАК-12 СА. На виконання вправи дається 3 снаряда, трьох розрахунків, які попередньо виконували бій завдання, всі вони справилися на оцінку добре, не нижче. Система досить ефективна, єдиний недолік – це мала дальність стрільби 8,5 кілометрів даним боєприпасом, але разом з тим вона швидка, мобільна і при правильному використанні вона достатньо точна.